Всім привіт! І так, це мій перший день риболовлі. Я приїхав, постояв півгодини, побачив, що риби сьогодні не буде, як і совісті в даного скутериста, який дуже нарізав багато кругів, наче спеціально навколо мене. Коротше, права риболовів були порушені, і я поїхав додому. Наступного дня я вже приїхав, поки відпочиваючи, скажімо так, ще відпочивали. Я приїхав пораньше, взяв з собою поплавчанку від Брейн, яку я дуже люблю, 5-метрову. Поплавок 2,5 грами від Jackson, він просто в мене був. Оснастку я зав'язав окремо, тобто транспортую окремо поплавок і оснастку. І взяв з собою ще ось таку мармишку. Сьогодні буду ловити на мармишки. Чому на мармишки? Хочу зробити більш чутливу оснастку, тому що в мене дуже часто тут чомусь риба сходила. Поплавок в мене, як я сказав, 2,5 грами, і люблю я його оснащувати так, що він в мене чіплявся окремо. Основна жилка на оснастці 0,25. Це від CarPro, вона вже в мене 8 років, десь намотка приблизно 1 км. І для прикормки я взяв ось таку кашу для людей, їдло. Чому я взяв її? Тому що в неї там термін придатності вже вийшов десь приблизно півроку, але викидати її було шкода, думаю, рибка в будь-якому випадку з'їсть, чи клюне в мене, чи не клюне, але рибу покормлю. Вдома я її запарив і приніс на риболовлю. Сьогодні будемо ловити на манку, на манку-болтушку. Я використовую ось такі шприци, беру голку, ламаю, і вона в мене служить як затичка, щоб манка не вилазила. Намотую я на мармишку манку і пробуємо щось спіймати. Перша покльовка. Мимо. Так, попробуємо давайте на пінотісто, на пуфіки. Там на упаковці намальовано, як їх чіпляти. Ну, це так для самих таких вже початківців. Я себе не рахую професіоналом, тому іноді заглядаю на рекомендації, які вказуються на упаковці, тому що я любитель, але хочеться ловити якось більш професійно. Так, в мене ще є ось така кукурудза, вона не знаю в чому. Попробуємо ще на кукурудзу. Тобто, щоб зловити рибу на озері, я вам скажу, що одного тижня навіть замало. Треба десь приблизно місяць ходити десь через день, через два, щоб не ловити потім отакі гілки. Щоб визначити, де буде у вас риба, на що вона буде клювати, в який час вона буде клювати. Тому що озеро – це не річка. До речі, ось такий я ще спробував спосіб, і він досить робочий. На манку-бовтушку я взяв екстракт від інтеркриля, отакі в них є спреї, активатори кльову. І це працювало. От коли я беру цей екстракт, я ще там в мене є від Пугач такі баночки маленькі теж, я теж їх брав.
Воно пахне рибі, створює таке флюоресцентну хмарку таку, і рибка на нього припливає. Мені цей раз показалось, що це досить робоча штука. Невеличка густяра клює. Також до мене прийшли в гості такі от маленькі каченята, зараз вам покажу, ось дикі. Природа прикольна. Як і завжди буває, синоптики нічого не обіцяли, але пішов сильний дощ, знялася сильна, сильна буря. Наді мною була така гілка, що я думав, ну якщо вона впаде, то капець мені буде, тому що тополя росла досить-досить великою. Я швидко зібрався в дощ, звісно, що я змок, але ось так закінчився мій другий день риболовлі на даній вимості на дикому озері. Все мокре, велосипед мокрий. Добре, що на сумку, там де в мене камери, в мене є ось така жовта накидка, вона йшла разом з сумкою. До речі, сумки можу вам рекомендувати велосипедні фірми Topic. І так, третій день, друзі. Третій день приїхав я на риболовлю. Взяв з собою вже перловку додатково. До речі, оті от сумочки, що я достаю, вони дуже класні, дуже зручні за рахунок свого форм-фактора, тобто за рахунок своєї форми, їх зручно перевозити в велосипедній сумці, в рюкзак класти, вони плоскі можуть бути, вони такі м'які. Це компанія, якщо я не помиляюсь, Юрія Петраша, ну, чи його дочки. Можете в нього глянути на сайті, в нього вони є. Не скажу, що там сильно висока якість цих сумок, але вони вже в мене 7 років, ті сумки. Я не сильно часто їжджу на риболовлю, але і не рідко. Так, це я замісив прикормку карасьова від флагмана. І теж трошки нею хочу прикормити точку. Сьогодні я буду експериментувати з різними гачками і різними повідцями. Різна довжина повідців, різний діаметр і різна форма гачків. І тут буде трошки такий, скажімо, неочікуваний висновок по гачках, до чого я для себе прийшов. Я дуже часто використовую гачки Гамакацу і гачки Овнер у фідерній риболовлі і так само поплавочній риболовлі. Але сьогодні я вирішив зв'язати кілька повідців із гачком від Fanatic. Вони в мене куплені ще років, напевне, 10, а може і більше тому, пачка цих гачків. І саме ця модель зі всіх була сама результативна. Ви все рівно, коли ловите рибу в кінці риболовлі, більшість риболовів, особливо це спортсмени, вони викидають гачки. Вони рахують, що всі гачки вже неякісні. І от коли я поставив саме гачок жовтий від Фанатіка, цей гачок, на який я починав ловити після дитячої риболовлі, в мене був період, коли я там пішов вже навчатися, потім працювати, і потім я вже згадав знову про своє хобі з дитинства, Я пішов, взяв все саме дешеве. І коли я взяв оці гачки, я на них, є свідки, ловив на пустий жовтий оцей гачок в Дніпрі густіру. Вона клювала прямо як дурна. І я вирішив, знайшов в себе там в архівах, скажімо так, цей гачок, вирішив зробити з нього кілька повідців, і я вам скажу, вся риба, яка я сьогодні була зловлена, це там 5 густір, по-моєму, за 1,5 години, все було зловлено саме на цей гачок. Інші моделі від Фанатіка, ну, скажімо так, вони мені не сильно подобаються, не сильно підходять. Я все ж таки користуюсь Гамакацу і ось цією моделлю саме гачків. Тому під кожну риболовлю треба підбирати свій гачок. Так само, як підбирати і гачок, і саму прикормку для риби, і так само треба гачок підбирати під насадку. Для риби немає таких чітких правил. Є якісь загальні правила, але чітких немає. Кожна водойма, вона от як окрема людина. В кожній водоймі свій відбиток пальця. Вона індивідуальна. Свій час, своя насадка, своя повадка риби, своя глибина, свій рельєф дна. Ну, дуже-дуже цікаво, кожну водойму треба вивчати дуже індивідуально. От зараз ми попробуємо половити на дві зернини від перловки. О, є покльовка. Давай, давай, давай. Давай. Є. Невеличка густяра, знову ж таки, на той самий гачок. По-моєму, колись вони коштували чи 20 гривень 10 штук, чи там було 20 гривень 20 штук, я вже не пам'ятаю, чесно. Рибу я собою переважно не беру, випускаю. Її треба готувати, щось з нею думати, тараньки, я лінивий в тому плані. Якщо я беру, колись я брав рибу, то я її обов'язково чищу на природі, так, щоб не засмітити і природу десь в одному місці, щоб можна було це прикопати, чи просто там кишки <clears throat> викинути, щоб риба з'їла. Одно додому не беру чистити.
О, пішло. Це була холоста покльовка. Да, багато холостих покльовок саме на манку. <clears throat> На перловку менше холостих покльовок, а на манку більше. І так, це вже четвертий день, я вирішив взяти щось живе для риби, взяти для риби м'ясо. І що я знайшов? Я знайшов два невеликих слимака. Черв'яків чомусь не було багато, теж взяв, але взяв тільки слимаки і пару черв'яків з собою. Насаджаю маленького слимачка на гачок, як би його не було шкода. І отримаємо чи не отримаємо клювання. Є, потрошки, потрошки бере. І отримали невеличку покльовку і невеличку густіру на слимак. Дана риболовля, скажімо так, закінчилась на четвертий день практично так само, як і почалася на перший день. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Ну, але тут не знаєш, кому ставити претензії, не ставити, кожен відпочиває по-своєму. І да, це скутеристи. Вони знову приїхали, знову почалась хвиля, знову риба відійшла, і мені прийшлось зібратися і їхати додому. До речі, я ще придумав прикольну фішку для того, щоб кидати на діпер. Коли ви кидаєте діпер з вудочкою і тягнете його до себе, телефон в більшості чіпляють, там є спеціальне кріплення на вудилище. Мені це незручно. Я хочу, щоб в мене телефон був перед очима. І от я придумав, як це зробити. В наступному відео покажу вам. До зустрічі на воді.